Рада вітати колеги у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску поговоримо про реєстр документів. Покажу вам можливості, які дає програма БАС Бухгалтерія для того, щоб ми могли собі сформувати реєстр і не тільки сформувати, а й налаштувати під свої власні потреби. Зазвичай, колеги, такий реєстр ми використовуємо при архівуванні документів. Він буде зручний тим, що ми будемо бачити весь перелік документів, там є додаткова інформація про контрагента, суму і так далі. Тобто усе, яка знаходиться у довідничку реалізація товарів та послуг. Давайте перейдемо до того, як налаштувати такий реєстр. Отже, що стосується, друзі, в принципі, реєстрів, то ми можемо їх формувати з будь-яких документів, які є у програмі. Я на прикладі це покажу на реалізації, але такий реєстр може бути сформований і з надходжень, і з банківських виписок, і так далі, і тому подібне, навіть з журналу операцій. Отже, що стосується того, як сформувати сам реєстр. Давайте ми собі сформуємо реєстр документів по реалізації за, наприклад, двадцять другий рік. Отже, обираємо собі період, і, відповідно, програма нам відфільтрувала документи, які були по реалізації у двадцять другому році. Наступне ми переходимо на кнопочку «Друк» і обираємо з переліку, відповідно, реєстр документів. Програма нам формує відповідний реєстр. Що стосується того, як налаштовувати цей реєстр. Для цього у нас є кнопочка «Показати настройки». І на вкладці «Оформлення», колеги, ми маємо відповідно ті налаштування, які є для цього реєстру. Тобто ми можемо тут додавати або забирати певні колонки, можемо міняти їх місцями і відповідно налаштовувати таким чином під свої потреби. Крім цього, тут є стандартні налаштування, тобто якщо ви ще жодного разу в програмі реєстр не робили, то ваш реєстр буде виглядати наступним чином і ось, ось такими стандартними налаштуваннями. Знову ж таки, ці налаштування ви можете змінювати під свої потреби. Наприклад, можемо забрати поле «Документ», додати поле «Контрагент» і, наприклад, додати поле «Організація». І знову ж таки, ці поля ми можемо змінювати місцями за допомогою ось цих кнопочок. Відповідно, я трішки апгрейднула наш звіт, і він, наприклад, буде виглядати ось наступним чином. Маємо реєстр, маємо номер за порядком, організацію, дату документа, наш контрагент, якого ми додали. І от поле інформації, зверніть увагу, дублює е, назву контрагента, тому ми можемо собі його, знову ж таки, теж прибрати. І реєстр буде виглядати наступним чином. Е, ось так, друзі, легенько можна собі гарно налаштувати такий реєстр, друкована форма, е, дуже делікатно і гарно він виглядає. Але На що ще хочу звернути вашу увагу в даному випадку. Зверніть увагу на ось наш перший запис, документ по реалізації від п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ми з вами повернемося у наш довідник документів реалізації, то ви побачите, що цей документ помічений на вилучення. Але оскільки ми його з програми не вилучили, то е, програма його нам затягнула в реєстр документів. Тому е, варіант наступний розвитку подій або, відповідно, вилучити цей документ в програмі повністю, або вилучити його з реєстру, наприклад, в Excel або в іншому якомусь форматі цього документа. Тобто програма нам автоматично підтягує ці документи, які не вилучені з програми, незважаючи на те, що вони помічені на вилучення, в цей реєстр. Це отакий нюанс, який варто пам'ятати. Тобто, якщо у вас, наприклад, сума по реєстру не співпадає з обороткою або ще щось, одна з причин, чому це може бути, те, що програма в цей реєстр затягує документи ті, які вже помічені на вилучення. Тобто, якщо у вас такого первинного документа немає, а в реєстрі він є, перевірте, чи він випадково не відмічений на вилучення, це в першу чергу. Друзі, що стосується реєстру, то я завершила. Знову ж таки, при архівуванні або в інших моментах, коли вам таке потрібно, то можна собі ось такі реєстри формувати. Програма з цим гарно справляється, тільки потрібно пам'ятати за ті нюанси, на які я наголошувала. Отже, якщо відео було вам корисне, то, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я буду з вами зустрічатись знову ж таки, як завжди, у наступну п'ятницю. До зустрічі!
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!